Ага.
Що у нас сьогодні якесь сьоме квітня?
А не восьме.
Чи восьме? Восьме. А у нас тут Новий год. І Новий год, і сівалка нова. Під ялинку саме. <laughs> Мама Лена. Ну що ж, будемо грейферним знімати. Дядько Іван, привіт. <laughs> Отаке. О, вантажні перевезення. Отакі от діла. Буде у нас новенька. Буде у нас нове приобретенниця. Сівалочка. Восьмирядкова. Ну, така от історія. Ну, будемо грузитися, потім далі буде. Так, квітень місяць, десяте число. Отака погодка у нас прикольненька. О. Так, щось по супенці на пам'ять знімемо. Так, супенка, УПС-ка, блін. Супенка. От, перенесли ми. Обрізали трошечки раму. УПС-ки рама. Тут, виходить, відрізали десь п'ятдесят з лишнім сантиметрів швеллера. Тобто, виходить, по ходу отак буде. От. Просто-напросто колесо. От. Стояло воно отут. Отак аж широко. Ми його просто перевернули. З коробкою нічого взагалі не робили. Тут, по ходу, виходить, буде привідна шестерня. І он приводна шестерня. Отак. Оця і ота. От, по ходу, виходить, ця чепуха у нас. Ця чепуха просто зараз мішає, тоді може мішати не буде. От. От тут ми просто поставимо ролики з подшипником, щоб ця ветка була чуть-чуть, рама мішає цьому. Хоча треба було просто-напросто тут оцей швеллер, який ми уварювали, підняти вище. Да, можна було б так обійтись. Ну, буде так. Так, тут, куди ми переставили раму. По ходу зробили отак.
Вирізали кусочок передньої рами і уварили сюди вісімдесят на вісімдесят. Уварили стінку вісім чи десять міліметрів. Надо було оцей кусочок приварити сюди, той, що відрізали з тої сторони. Ну, заранше знайшли такі дуже потужні. А кусок передньої рами уварили ось сюди ж. Позаглушували їх, все робили постоянними електродами УОНі і фоксами. От. Тут ніяких змін ми не робили. Ніде нічого, всі вісім банок остаються. Ця сторона так само вся осталась. От. А цю сторону ми так само будемо обрізати. Тобто от і звідси. І будемо різати аж, аж отак під цим. Отак. Раз. Ну, тут і є така довжина. І вал нижній теж обріжемо. От. Якось так. Тоже коробку так само нічого не робили. Тоже вихідний вал буде отут йти. Можна було його, звісно, зробити трошки-трошки. Ну тут не піднімемо. Тут би ця мішала. Ну що, тут поставимо ролик натяжний, цей натяжний механізм. Пластину. Поставимо сюди ролик з подшипниками. Вальниці, як правильно мовить. І отак от будемо. Отак от. Це у нас сьогодні п'ятниця, квітень, так. Що у нас тут іще? Тут треба буде глянути до підшипника, щось він туди в ту сторону пішов. Розберемо, глянемо, буде пізнішенько. От. Да. І оці штуки рознесемо трошки ширше. Вроді би должно бути красивенно тоді. Так. Тут іще трошки не доварили. От, ну, було у нас понеділок, коли привезена сівалка. Сьогодні п'ятниця. От, це вже зробили. Красить будемо, як підсохне, бо по морозу ми не дуже, ще й сніг іде.
не покрасимо. Потім зачистимо все і покрасимо сварочні міста хоча б. І може ще дещо, де пообдирано, попідкрашуємо. От. А така от історія. Все для історії. Квітень місяць, ячмінь уже повсходив. Перетерпів морозів чотири-п'ять до чотирьох-п'яти градусів морозу. От так от. Ну, в общем, далі буде. дванадцяте квітня двадцять п'ятого. Так, зима у нас закінчилася. Вчора снігу валило, показували вчора, бачили. Так, в общем, У П С. Дальше будемо проводити заміну коліс, інше місце поставимо їх. От. От тут вже перенесено були колись. Отут У П С. Все-таки так зроблено було. Червона зірка у нас виходить. От. дві тисячі восьмий рік. От ось видно вісімнадцять чотирнадцять номерок. От. У П С вісім нуль два. От, червона зірка. Колеса були тут, аж далеко. Ми їх перенесли туди нам, щоб було повужче. Їздить все-таки легше. Сьогодні доукорочуємо цю сторону. І дещо ще попереробляємо, мабуть, перенесемо самі ножички, ці загортачі, оцю вилочку перевернемо, переклепаємо, щоб ширше. Це як по технічному. О, всі вісім банок остануться. Глянемо сьогодні до вентилятора. Щось тут напрягає. Трошки посадка підшипника. Фокус. О, щось туди заглибився. Від стопорного кольця далековато. Ремінь ми придбали в запас новенький. Отакий ось Харвестер. тисяча триста дев'яносто сім. От. Буде запасненький.
Так, тут у нас підключається контроль висіву. В штуках показує. Ну, подивимося, як показує. Тут ось швидкість і пройдений шлях, датчик шляху. Будемо посмотреть, що і як воно тут у нас. Яка історія. То буде все видно. Далі. В общем, продовжуємо роботу. Це підкладка нам під коліна. Поролон із сварочним костюмом. От. Якось так. Так, продовжуємо сьогодні. У нас дванадцяте квітня. <clears throat> Обрізали. Отак. Отак обрізали. От, оце стільки ми по ходу викидаємо оцього швеллера. Тьфу, швеллер, квадрат, блін. Стіночка, що то около восьми міліметрів. От, оцей квадратик ми приварили трошки товщий. От, тепер зараз видалимо залишки цього квадрата. Оцього. Тут підрівняємо, так само, як і на тій стороні зробив. От. І будемо. Видалимо цю заглушечку. Привет, Льоха. І це ми все діло приваримо отут. Отут. Все варимо. Так, як і було. Отак от. Отак от. Тільки вкорочена версія буде. Стане вона набагато меншенькою. От. Варимо ми Дніпроемом. Едонським. Едон. Так, це у нас був Ізмаїл інвертор колись куплений, ще, мабуть, вісімнадцятий чи дев'ятнадцятий рік. І вже по даті там не дуже й розібрати, ну, вроді вісімнадцятий. От. Едончик. Так, з Дніпроема у нас багато чого, звісно, інструменту, але різний буває. Тут у нас якийсь. Який це у нас наборчик? Кінгстоні якісь. Кінгстони прямо такі. От. Все рівно велика. Все рівно велика. А нічого, будемо пробувати. Продовжуємо. Отак ми його відчистили. Видалили квадрат. Під прямокутник теж вичистили. Обрізали. Щас подивимося. Ой-ой-ой.
Як воно буде. Раз. Так. Отак. І варимо. Отак ось. Хлоп, хлоп. Все, приступаємо до сварки.